Дорогі друзі, вітаю вас з прийдешнім Новим роком! Нехай здійсняться всі ваші мрії, задуми, Божих благословінь вам, світлих енергій сьогодні і завжди. Ваш рід передає вам послання. Молитва за дитину. Я провідник для своєї дитини в цей світ. Мій дар – це велика цілительна сила матері. Я приймаю те, що моя дитина прийшла до мене, обрала мене, і я дозволяю їй проявлятися і бути собою. Я лише направляю її, підсвічую шлях своєю цілительною молитвою і вірою в те, що Всесвіт турбується про неї, про дитя. Молитва за дитя. Всі ми діти. Хтось за нас молиться, за когось ми молимося, але суть залишається однією. Молитва має чудодійну силу. Молитва матері – це великий оберіг. Ось, до речі, дитина випадає. Але дитина тут випадає в таких якихось більш навіть гострих енергіях. Можливо, у вас десь якісь є непорозуміння із дітьми, можливо, у вас із батьками непорозуміння. Дитина вважає, що ви надто авторитарні, десь нав'язуєте свою волю, а дитина не хоче цього, <laughs> ну тут так. Або ви, або на вас чинять якийсь тиск, якщо ви в ролі дитини виступаєте. Але ви порозумієтеся, все буде добре. Карта успіху, перемоги, ваші стосунки налагодяться. Не забувайте молитися, вищі сили завжди допоможуть. Ваш рід поряд, а ви дитя свого роду, до речі, і ваш рід веде вас до перемоги, до успіху, до щастя. Ваш рід оберігає вас, своїми молитвами, скажімо ось так. Дійсно, ви в союзі, ви в благословенному союзі із своїми батьками, із своїми рідними, із своїми дітьми. Тут саме про такий союз йдеться. І якщо навіть сум інколи нападає через те, що щось стоїть на місці, не рухається, або ви себе відчуваєте в ролі жертви, ви не помічаєте, ви просто не помічаєте того, що вам кожного разу дають якісь нові можливості, нові перспективи. Просто протягніть руку, подивіться під іншим кутом зору. Вам щастя, вам радість, вам благословення в ваш дім іде від вашого роду. Нехай так.